Чи є на війні місце для творчості? Там, де вчора звучали вибухи, сьогодні стукіт різця по дереву та музика. Так звучить культурний десант – об'єднання військовослужбовців творчих професій.
Ей, від Києва до села, та край дорожка столбова, ой, край дорожка столбова, та й до козацького двора, ой, що в козацькому дворі, та стоять столи радами. Ей, я, ой, я, раз, два, люля, люлі, та стоять столи радами.
Дуже важливо до солдатів приїхати, щоб вони відчули себе людьми, щоб вони відчули, що вони не тільки воюють, а що вони десь можуть розслабитись. Бо в нас це не відбувається як концерт. Ми це не називаємо ніколи концертами. Це більше зустріч така. Зустріч, де вони можуть щось згадати своє, згадати, ким вони були. Ну, ми даємо такий зазор в своїй програмі, щоб люди теж висказалися.
Цього разу мобільна група приїхала до бійців 155-ї окремої механізованої бригади, які захищають країну на найгарячіших напрямках і зараз відновлюються після поранень.
Ми так проводимо хлопців від історичного нашого контексту, від наших предків і аж до сьогодення, до ЗСУ. Тобто це переважно така програма, яка вона на військову тематику, навіть оці пісні, які старовинні, вони теж є тісно з цим пов'язані. Це є програма наших кобзарів, козаків, це є пісні про битви, про святих опікунів воїнських і так далі.
Антон добровільно став на захист країни на початку повномасштабної війни. Служив кулеметником і мінометником, пройшов Херсонщину, Бахмут і Луганщину. Після травми спини приєднався до культурного десанту.
Я поїхав у Харків забрати нашого розбитого корча з ремонту, наш джип. І там зустрів двох хлопців з підрозділу, в якому я зараз є. І вони мені розказали про культурний десант, але я в це не повірив. Я подумав, що це якийсь бред, і що як можна взагалі на лінії зіткнення, ну, щось таке от в культурному плані робити. Я несерйозно до цього поставився, допоки до мене у госпіталі в Києві не прийшов очільник культурного десанту Миколай Серга. От, і він мене вже, по суті, так, як це офіційно запросив, і сказали мені, що на мене вже готується відрядження і документи. І я тоді <laughs> в це повірив.
Культурний десант був започаткований у 2022 році Миколаєм Сіргою, музикантом, а нині офіцером ЗСУ. Його мета – підтримати військових через мистецтво та живе спілкування. Учасники мобільних груп відвідують бригади, для яких грають автентичну музику.
Неважливо, скільки буде людей. Нам не потрібно збирати великі концертні зали, скажімо так. Важливо те, що у нас в підрозділі хлопці бойові, і що вони так само розуміють, як це. І вони розуміють, як важко цим хлопцям відновлюватися, відпочивати і так далі. Ми таким чином трошки їх відволікаємо і самі відволікаємося від цього всього.
Воїн на позивний «Вовк» зараз переводиться до культурного десанту з іншого підрозділу. Позаду в нього чималий творчий досвід, виготовлення музичних інструментів та навіть власні майстерні. У руках військовий тримає зроблені власноруч гуслі.
От саме музика імпровізації, коли от вона може заспокоїти, трошки розслабити і переключити. Бо я займався музикотерапією в цивільному житті і вивчав, як взагалі музика впливає на стан людини. Тобто це дивовижно, як може музика, правда, психоемоційний стан заспокоїти людину і вивести з якогось тригеру, з якоїсь там травматичної події.
Серед бійців, які тут відновлюються, військовий на позивний «Шалтай». Він отримав уламкове поранення ноги у Покровську на початку серпня. Тоді чоловік опинився під руїнами будинку, тож довелося відкопуватися власноруч.
Але я зміг вибратися, тоді мене на наступний вже через день знайшли побратими і вже евакуювали. Ну, надалі я проходив лікування в лікарні, і в зв'язку з тим, що все ж таки є адаптація така до тривожного синдрому, проблематика була, і тому було вирішено мене ще направити в центр цього для відновлення.
Боєць каже, така програма відволікає від тривожних думок і нагадує про звичайні радощі – музику, творчість і спілкування.
Окремо дякую хлопцям за концерт. Це дуже такий неочікуваний подарунок, захопливий подарунок. Особливо мені сподобалася ця колісна ліра, тому що я лише бачив по телебаченню, як вона виглядає, звучить. І в свій час я собі скачував мелодії, її прослуховував. І тепер я нарешті побачив, як вона виглядає мало що вживу, а ще й як вона звучить саме вживу.
Це просто супер.
А ще своєрідною терапією для бійців став майстер-клас із різьблення по дереву. Проводив його Антон Лубій. У цивільному житті він викладав дітям скульптуру, займався різьбленням по дереву та заснував власну студію.
Я завжди розумів, коли я бачив навіть у себе в бойовому підрозділі своїх побратимів бойових, я розумів, що насправді їм би це теж могло бути це цікаво. Мало того, коли вони бачили, як я щось робив, дехто до мене навіть підходив і питав мене, як це робиться, навіть пробував різьбити. От. Було і таке. І я зрозумів, що якщо є центр психологічного відновлення, чи є місце, де психологи працюють з заспокоєнням, з відновленням психіки, бійців, то це можна теж використовувати як арт-терапію.
Майстер-клас тривав 1,5 дні. За цей час кожен із військових встиг виготовити власний виріб із дерева.
Це зараз фінальний етап насправді, і ми зараз трошечки підводимо брови, робимо очі, і, в принципі, буде у нас воїн готовий. Заберу, поставлю біля цього, біля ліжка, оце буде мій оберіг. Там у мене висить картини Рубенса Караваджо, репродукції, буде ще цей такий захисник, мій охоронець буде.
Ніколи в житті я не тримав руки в руках такі інструменти. Думав, все ж таки це досить важко, що це має бути дуже творча людина і мати особливі там навики. А виявляється, що якщо хороший викладач, можна за 2 дні опанувати таку діяльність.
Своєю діяльністю мобільна бригада доводить, що культура теж може бути зброєю для відновлення духу та повернення до життя. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.